Слава Україні! Розпочалась п'ятсот шістдесят друга доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти нашої держави. Сили оборони України продовжують ведення наступальної операції на Бахмутському та Мелітопольському напрямках. В ході ведення силами оборони наступальної операції на Мелітопольському напрямку українські воїни мали успіх в районах південніше Роботиного, закріплюються на досягнутих рубежах. На Бахмутському напрямку сили оборони продовжують вести наступальні дії південніше міста Бахмут. Мали там частковий успіх, витісняють ворога із займаних позицій і закріплюються на досягнутих рубежах. Уночі восьмого вересня противник атакував Одещину групами ударних Б П Л А типу «Шахед сто тридцять шість сто тридцять один» з південно-східного та південного напрямків. Усього зафіксовано пуски двадцяти шахедів у напрямку Одещини. В результаті бойової роботи знищено шістнадцять дронів у межах Одеської та Миколаївської областей. Протягом минулої доби відбулось тридцять дев'ять бойових зіткнень. Ворог завдав сім ракетних, сімдесят чотири авіаційних удари, здійснив сорок шість обстрілів з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. Оперативна обстановка на сході та півдні України залишається складною. На Волинському та Поліському напрямках оперативна обстановка без суттєвих змін. На Сіверському та Слобожанському напрямках противник завдав авіаційних ударів в районах Попівки, Сального Чернігівської області, Сум, Грабовського, Старикового Сумської області, Гранового Харківської області. Артилерійських та мінометних обстрілів зазнали понад двадцять п'ять населених пунктів, це, зокрема, Тур'я, Блешня Чернігівської області, Козаче, Угроїди, Грабовське Сумської області та Уди, Ветеринарне, Вовчанськ, Бударки, Гатище, Огірцеве Харківської області. На Куп'янському напрямку сили оборони відбили атаки противника в районі Синьківки. Артилерійських та мінометних обстрілів зазнали понад п'ятнадцять населених пунктів, серед яких Красне Перше, Кам'янка, Фиголівка, Дворічна, Кучерівка та Баївка Харківської області. На Лиманському напрямку наші захисники відбили атаки противника в районі Новоєгорівки Луганської області. Ворог завдав авіаційних ударів біля Білогорівки Луганської області, західніше Діброви, Спірного Донецької області. Артилерійських та мінометних обстрілів зазнали понад п'ятнадцять населених пунктів, серед яких Невське, Білогорівка Луганської області та Верхньокам'янське, Веселе, Спірне, Роздолівка, Ямполівка Донецької області. На Бахмутському напрямку українські воїни відбили атаки противника в районах Оріхово-Василівки, Кліщіївки та Андріївки Донецької області.
Ворог завдав авіаційного удару неподалік Майорська Донецької області. Артилерійських та мінометних обстрілів зазнали понад п'ятнадцять населених пунктів, серед них Часів Яр, Іванівське, Кліщіївка, Нью-Йорк, Північне Донецької області. На Авдіївському напрямку противник невдало атакував в районах Кераміка та Авдіївки Донецької області. Завдав авіаційного удару поблизу Авдіївки. Артилерійських та мінометних обстрілів зазнали понад десять населених пунктів, серед них Новокалинове, Керамік, Степове, Авдіївка, Сєвєрне, Первомайське Донецької області. На Мар'їнському напрямку сили оборони продовжують стримувати наступ російських військ в районах Мар'їнки та Новомихайлівки Донецької області. Так, протягом минулої доби наші воїни відбили понад десять атак ворога. Противник завдав авіаційного удару в районі Красногорівки. Артилерійських та мінометних обстрілів зазнали близько п'ятнадцяти населених пунктів. Серед них Красногорівка, Мар'їнка, Побєда, Новомихайлівка, Антонівка Донецької області. На Шахтарському напрямку сили оборони відбили атаки противника в районі південніше Пречистівки. Ворог завдав авіаційного удару біля Урожайного. Артилерійських та мінометних обстрілів зазнали близько десяти населених пунктів, серед яких Водяне, Вугледар, Пречистівка, Золота Нива, Урожайне Донецької області. На Запорізькому напрямку противник завдав авіаційних ударів в районі Малої Токмачки, Золотої Ниви, Роботиного, Новоданилівки та Омельника Запорізької області. Артилерійських та мінометних обстрілів зазнали понад двадцять населених пунктів, серед яких Ольгівське, Гуляйполе, Левадне, Мала Токмачка, П'ятихатки, Роботине, Кам'янське Запорізької області. На Херсонському напрямку ворог завдав авіаційного удару неподалік Козацького. Артилерійських та мінометних обстрілів зазнали Антонівка, Херсон, Велетенське, Томина Балка Херсонської області. На тимчасово окупованих територіях України російські загарбники захоплюють та використовують об'єкти цивільної інфраструктури у військових цілях. Так, у селищі Дніпряни, що на окупованій Херсонщині, на території сільськогосподарського підприємства увірвалися близько тридцяти російських окупантів. Тут загарбники напилися горілки і почали з'ясовувати стосунки. Дійшло до перестрілки, внаслідок чого п'ять окупантів загинули. А до окупованого Донецька приїхали з Росії додаткові підрозділи Еф Ес Бе Ер Еф з метою контролю за проведенням на тимчасово окупованих територіях України фейкових російських виборів. Ці так звані вибори, нагадаю, мають відбутися на Росії десятого вересня. Також з території Росії та Білорусі прибули групи окупаційних пропагандистів, щоб знімати сюжети про начебто позитивний та правовий перебіг виборів. Разом з тим, на окупованих територіях України місцеве населення не проявляє зацікавлення до цих псевдовиборів та намагається всіма доступними способами їх уникнути.
Члени так званих виборчих комісій у супроводі озброєних російських поліцейських та підрозділів російських окупаційних військ проводять побудинковий обхід. Окупанти нахабно заходять до кожної оселі, зупиняють українське цивільне населення на вулицях, ринках, магазинах та в інших громадських місцях, примушуючи ставити відмітку в бюлетенях. Наприклад, зафіксовані непоодинокі випадки, коли людей змушують силоміць голосувати не тільки за себе, а й за рідних та сусідів. Протягом минулої доби авіація Сил оборони України завдала десять ударів по районах зосередження особового складу, озброєння та військової техніки та по позиціях зенітно-ракетних комплексів противника. Підрозділи ракетних військ та артилерії уражено склад боєприпасів, шість артилерійських засобів, два пункти управління, дві зенітно-ракетних комплекса противника. Орієнтовні втрати противника минулої доби загалом склали шістсот сорок окупантів, двадцять три танки, двадцять три бойові броньовані машини, тридцять одна артилерійська система, один ер ес зе ве, один засіб пе пе о, двадцять дев'ять безпілотників оперативно-тактичного рівня, сорок сім автомобілів та одна одиниця спеціальної техніки. Вірте у Збройні Сили України! Ми переможемо! Слава Україні!